Доброго дня, виноградарі! Сьогодні хочу показати свій виноградник теплиці. От де, деякі по-бистренькому, бо тут вчора тільки обробляв по п'ятому листу. Я хочу показати тут минулорічний отакий е, тоненький такий зіронька, але вже от з гронкою такою гарною. От. І так лишив три пагінці. Побачу, як буде тягнути, якщо буде все нормально, то так три вижену на другий рік, щоб були вже лози для плодоношення. От далі тут йде імператриця, теж молоденький минулорічний саджанець, теж тут, тут лишив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім лози поки лишив. Ну тут нема таких гронки, ну тут є гронка так. Одна, дві, три маленька і четверта маленька. Чотири гронки. Далі йдемо. Отакий в мене вже виноград в теплиці. Як бачимо, непогано розвивається. Тут є пару в мене таких молодих, оце теж молоденький, але гарні гронки зав'язав. Нормально, ото теж минулого року посадив. Кишмиш, Соломія. Дивіться, які грони. От на пагоні там. І тут от на пагоні такі грони, і тут. На кожному пагоні такі грони викинув. І що саме основне, я хочу показати, це аватар. Тож я за минулого року його посадив оце. І він в мене цього року нічого не мав ще. Ну, але я тільки вигонив цього року Чотири рукава. І от як бачимо, один пішов аж сюди. Тут другий рукавчик. Ну вже гронки є. Бачу, що повинні бути. І один пагін я жену отак наверх. Не знаю, що вийде мені з того, але ж хочу попробувати, яка на перголу. Теж бачу тут непогані такі гронки. Видно, що буде вже цього року якийсь врожай. Ну, покажу вам, що тут вийде. От такий в мене зараз тут справи. Зараз ще покажу. Теж минулого року посадив. О, то сенатор Павловського. Теж гарно позав'язував грони і гарно розвивається. А тут теж минулого року посадив молоденький кущик красунчика. От. От. Теж з гронами вже цього року. І тут ще один. Теж разом я їх посадив, але той от краще наскільки розвивається. От так. Оце він. Теж грона гарні. На кожному пагоні грона. Красунчик гарно росте, да. От. Тут розсада дружини така. От вже які огірки. Вже треба висаджувати, але ж погоду передають неважно ще. Ще ранувато. Помідори, кабачки є. Пусто тут помідори є. Так. Дальше. Ще зараз покажу свої саджанці вегетуючі.
Оце теж прищеплений минулого року. Он робив прививку журавльонок такий. Тут теж гарно розвивається, теж позав'язував на кожній гронці, на кожній лозі гронку. От, гарний. Теж гарно йде. Так, а тут в мене саджанці вегетуючі. Тут і тут от є ті, що я прививав з дружиною. Це в п'ятилітрових банках, то на, е, на кущі ми прививали. О, і то на черенки. Ось такі у нас справи. Ну, відео на тому буду закінчувати. До побачення. Слава Україні!